Вітаю вас, мої розумнички, на занятті з грамоти. Малята, підскажіть мені, будь ласка, з яким звуком ми познайомилися на попередньому занятті? Звичайно, це звук Ц. Сьогодні ми познайомимося ще одним звуком. Ми побачимо, як він виглядає та як позначається на письмі. Но спочатку ми з вами пограємо. Розгляньте, будь ласка, предмети на малюнку. Давайте ми їх з вами назвемо. Цуценя, заєць, цап, цибуля, капці. А що ще є на малюнку? Так, це поїзд. Ми з вами заселимо предмети кожний у свій вагончик. Перший вагончик, якщо звук Ц стоїть на початку слова. Другий вагончик, якщо звук Ц всередині слова. Останній вагончик, якщо звук Ц в кінці слова. Готові? Тоді починаємо. Перше слово цуценя. Де стоїть звук Ц в цьому слові? Розумнички, звичайно, в цьому слові два звука Ц. Цуценя. Де вони стоять? Так, на початку слова і всередині слова. Так що наше цуценя може поїхати або в першому вагончику, або в другому вагончику. Молодці. Наступне слово заєць. Де ви чуєте звук Ц? Так, в кінці слова. Тому наш заєць поїде в останньому вагончику. Цап. Де стоїть звук Ц? Молодці, на початку слова. Цап поїде в першому вагончику. Цибуля. Де звук Ц ми чуємо? На початку слова. Цибуля поїде теж в першому вагончику. Капці. В цьому слові де звук Ц? Всередині слова. Молодці. Тому капці поїдуть у другому вагончику. З цим завданням, діти, ви справились дуже добре. А зараз, діти, настав час познайомитися з новим звуком. Но щоб дізнатися, який це звук, послухайте, будь ласка, віршик. За селом зелений гай. Там зустрілись ой і ай. Посиділи ой і ай. Попили зелений чай. А у шостій мовив ай. Завтра стрінемось, бувай. Який звук, діти, найчастіше зустрічався вам у цьому вірші?
Так, вірно, звук Й. Подивіться, будь ласка, як виглядає звук Й. Промовте, будь ласка, цей звук біля дзеркальця. Й. Й. Діти, як ви вважаєте, звук Й – це приголосний звук чи голосний? Звук Й приголосний, тому що зустрічає перешкоду. А як ви ще вважаєте, це приголосний твердий або м'який? Звук Й завжди м'який. Запам'ятайте це, діти, це дуже важливо. На письмі звук Й позначається літерою великою і маленькою Й. Запам'ятайте. Діти, погляньте, будь ласка, на малюнок. І давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите перед собою. Чайник, зайчик, йогурт, йод, літак, трамвай. Як ви вважаєте, чи є тут зайвий предмет? Так, звичайно. А який предмет тут зайвий? Молодці, літак. А чому, як ви вважаєте? Тому що у слові літак немає звука Й, а в інших словах є звук Й. Давайте ми ще раз назвемо предмети, в яких є звук Й. Чайник, зайчик, йогурт, йод, трамвай. Молодці, діти! Пропоную зараз виконати звуковий аналіз слова йод. І так, перший звук йод. Й. Правильно. Який це звук? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо двома рисочками. Далі. Й-о. О, так, голосний. Як позначаємо голосний? Кружечком. Йод. Звук Д. Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Діти, уважно подивіться і скажіть, скільки голосних звуків у слові йод? Так, одна голосна. Тоді скільки складів у слові йод? Звичайно, один. Наголос на яку голосну буде падати? Йод. На О. Які ви розумнички, малята!
Наступне слово, діти, у нас з вами буде йогурт. І так, перший звук Й. Так, приголосний. А твердий чи м'який? М'який. Позначаємо двома рисочками. Далі йо, о. Голосний. Позначаємо кружечком. Йог. Г. Приголосний. Твердий, молодці. Позначаємо однією рисочкою. Йогу. У. Звичайно, голосна. Позначаємо її кружечком. Йогур. Р. Так, приголосна, тверда. Позначаємо однією рисочкою. Йогурт. Т. Так, теж приголосна, тверда. І позначаємо однією рисочкою. А в цьому слові, діти, скільки голосних? Так, два голосних звука. Тоді скільки складів у цьому слові? Йогурт. Так, два склади. Наголос на який склад падає? Йогурт. Так, на перший склад, на голосну О. Молодці. Тепер запрошую, діти, вас почитати склади зі звуком Й. Наше заняття, діти, підійшло до завершення. Попрацювали ви сьогодні просто супер, молодці. Дякую вам за роботу. До побачення!